двадцять сьомого вересня в світі відзначають свято Воздвиження Чесного Хреста. Іван Золотоустий у проповіді зазначає: хрест – трофей проти бісів, зброя проти гріха, меч, яким Христос проколов змія. Хрест – зволення Отця, слава єдинородного, радість Духа, окраса ангелів, укріплення церкви, твердиня святих, світло всього Всесвіту. Хрест – це символ Божої любові, досконалої Христової жертви, символ відкуплення і спасіння, Христової перемоги над смертю і дияволом. Віддаючи честь Святому Хресту, віряни віддають честь Христовій жертві, мукам і смерті. Кладучи на собі знак Святого Хреста, кожен визнає віру в Господа Ісуса Христа. В цей день, як ніколи, християни відчувають любов Ісуса, який страждав на хресті за людські гріхи. Свято Воздвиження Чесного Хреста пригадує вірянам про Христове розп'яття і смерть та прирівнюється до Великої П'ятниці, тому в цей день християни дотримуються строгого посту.